Втомилися повторювати одне й те саме кожному A I-асистенту, а він знову: "Вибач, почни спочатку". Зустрічайте OpenMemory, розширення для Chrome, яке нарешті дає ШІ пам'ять. І не якусь там туманну, а справжню, локальну та контрольовану вами. Як це працює? Коли ви щось пишете ChatGPT, Claude, Perplexity, Grok чи Gemini, OpenMemory зберігає ключові факти прямо у вас на пристрої. Наступного разу, коли відкриваєте іншого бота, він вже знає, про що мова. Без пересказів, без втрати часу, без фрустрації. Усе під контролем. Вся пам'ять локально у вас, не в хмарі. Хочете – видаляєте або редагуєте будь-яку інформацію. Є безкоштовна версія, код відкритий, а синхронізація через хмару лише для тих, хто сам цього хоче. Ідеально для розробників, творців, стартаперів, для всіх, хто спілкується з ШІ не раз на тиждень, а щодня. Уявіть, якби ваш A I-помічник пам'ятав, що ви шукаєте клієнтів у США, готуєте презентацію в Figma і ще не закінчили статтю про машинне навчання. OpenMemory – це не просто зручність, це нарешті справжній робочий потік з A I. Напишіть у коментарях, який асистент вас забуває найчастіше. І підпишіться, далі буде ще більше корисних A I-фішок, які спростять ваше життя.